В середу, двадцять сьомого грудня, буде доволі тепла погода, але, незважаючи на високі температурні показники, в північних і західних областях очікується мокрий сніг з дощем. На сході і в центрі місцями також трішечки подощить. Північ в Сумській, Житомирській і Чернігівській областях в денний і нічний час термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла. На Київщині і в Києві трохи тепліше. В світлі і темні години доби термометри покажуть від трьох до п'яти градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями, місцями невеликий дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Херсонській і Миколаївській областях, а також на Одещині вдень буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс трьох. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять, в темні від семи до п'яти градусів тепла. В Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. На Кримському півострові вдень від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, вночі плюс вісім, плюс шість. Місцями невеликий дощ очікується на Запоріжжі і в Криму. В Одеській, Миколаївській і Херсонській областях очікується сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час синоптики прогнозують від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічний плюс чотири, плюс два. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. У Львівській області синоптики прогнозують від чотирьох до шести градусів вище нуля у денний час, плюс чотири, плюс два в нічний. На Закарпатті в світлі години доби плюс шість, плюс вісім, в темні від п'яти до трьох градусів вище нуля.
Місцями невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати на Волині, Рівненщині і у Львівській області. На Тернопільщині і Хмельниччині покрапає легенька мжичка. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області двадцять сьомого грудня очікується сонячна і малохмарна погода. Без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Луганщині в світлі години доби буде від шести до восьми градусів вище нуля, в темні плюс п'ять, плюс три. В Донецькій області в денний час буде від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічний плюс сім, плюс п'ять. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. Місцями невеликий дощ можливий в усіх трьох східних областях України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. На Полтавщині вдень буде плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. У Дніпропетровській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Черкащині вдень термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. В усіх областях центрального регіону України місцями невеликі дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.